Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми собі поставимо таке питання. Чому в українській культурі, в українських традиціях, піснях і так далі чоловік завжди на якомусь другому місці? Сім'єю, родиною управляє або бабуся, або теща, або жінка і так далі. І лише контролює чоловіка, щоб приніс додому гроші, щоб зробив роботу по дому, там, по полі, по господарстві, щоб був тверезий і так далі. І ви знаєте, що якщо українські пісні послухати, українські вірші прочитати, українську п'єсу, українську прозу і так далі, різних письменників, різних поколінь, різних навіть століть. І ця така нитка, ця така лінія підкаблучництва прослідковується всюди, століттями, десятиліттями і так далі. Навіть в анекдотах. Отже, давайте почнемо з анекдотів. Відео номер 1. Увага на екран.
Щоб дружина не тринькала гроші, чоловік купив їй книгу «Як економити». Тепер він не курить, не п'є і ходить на роботу пішки.
Ходить на роботу пішки. Тепер даю питання. В чому тут є жарт? В чому тут є сміх? В тому, що чоловік принижений, в тому, що чоловік не має ніякого слова, не має ніякого рішення, не має ніякої волі, не має взагалі нічого. Відео номер 2. Увага на екран.
Увечері чоловік і жінка лягли спати. Чоловік тягнеться до жінки, а жінка йому каже: «На вашому рахунку недостатньо коштів для здійснення цієї операції».
Як ми усі бачимо, секс інтим завжди був платний для українського чоловіка. Як 100 років назад, так само і 50 років назад, так само і в теперішній час. Секс інтим завжди коштував фінансово для українського чоловіка. Відео номер 3. Увага на екран.
Куме, ти коли-небудь говорив дружині, що про неї думаєш? Так. Хочеш, рубець на голові покажу?
Ось так слухаю, ось так читаю українські анекдоти і чітко бачу українську чоловічу позицію. Чітко бачу, де роль українського чоловіка в сім'ї, де роль українського чоловіка в родині. Тому, коли хтось вам розказує, який він господар, який він хазяїн, як його слухає жінка, як він жінкою управляє, ця вся інформація дуже, ще раз повторю, дуже далека від правди. Отже, тепер задаю питання, яке місце має мати чоловік в українській сім'ї? Будь ласка, відео на екран.
Здорові стосунки – це коли ти в нього на третьому місці. На першому – він сам, на другому – робота і самореалізація, і на третьому – це в кращому випадку – ти. Якщо хтось з партнерів цього не розуміє, то ласкаво просимо в світ аб'юзу, драми, розчарування і співзалежних відносин. Погоджуєшся зі мною?
На мою власну думку, ця дівчина заслуговує великого і жирного лайка, тому що людей, особливо дівчат, жінок, котрі мислять, розмірковують раціонально, розмірковують логічно, розмірковують правильно, розмірковують на перспективу, мінімальна кількість. Прямо з тисячі, можливо, така одна. Але, тим не менш, такі люди є, такі люди існують, хоча їх дуже мало. Тому наостанок я скажу наступне. Хлопці, чоловіки, мужчини, міняйте парадигму, міняйте свої парадигми в своїх сім'ях, в своїх родинах. Тому що з таким підходом до життя, з таким підходом до побудови стосунків і так далі, нічого доброго нікого з нас не чекає. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей.